Тож розпаковка у нас придбана в магазині АЛЛО тримеру Braun моделі B T п'ятдесят дев'ять шістдесят T S. Що ми бачимо відразу на упаковці, яка, яку вона нам несе інформацію. Так, має у нас тример, повинен мати три насадки, тридцять дев'ять регулювань леза з кроком нуль цілих п'ять десятих міліметра. Що ще у нас? Повністю занурювати можна його в воду, тобто можна його мити під водою. До того ж, інформація до повної зарядки одна година. Мотор у нас має автоматичний режим в залежності від навантаження, може змінювати кількість обертів. Що ще тут у нас? Достатньо п'ять хвилин для заряду, для одного підрізання, скажімо так, бороди, якщо вірити тому, що написано. Давайте перейдемо до самого тримеру. Подивимось, що у нас в комплекті та яка якість. Так, відразу скажу, тример брав як для прямого призначення, так і періодично підстригати шевелюру на голові. Не знаю, наскільки це буде удобно робити невеликим, в невеликому форм-факторі. Він дещо менше, ніж звичайна машина для стрижки. Ну, спробую та відпишусь, додам під цим відео текстовий пояснення якісь було використовувати удобно чи ні. Так, ну, по-перше, це талон. По-друге, у нас іде така сумочка пакування тримеру. Можна сказати, туалетна сумочка, да? Для якихось малих речей. І подивимось, що далі тут є. Відкриваємо його разом з вами вперше. Не бачив ще, не дивився. Так, ну, відразу у нас тут якісь пакувальні елементи.
Все у нас тут запаковано гарно. Давайте достанемо, щоб було краще роздивитись. Так, ось упаковочка. Ось у нас іде інструкція. І сумочку ми поки що відложимо. Так, і так, давайте по-перше. По-перше, нам Braun надає ще в подарунок бритву жилет з двома додатковими насадками. Чомусь не чотири, як тут є. Для них спеціальна підставочка. Лише дві і сама бритва. Ну що ж, досить приємно мати разом з тримером такий подаруночок. Інструкція я вже сказав, потім передивимось і що там може бути цікавого. Зарядний пристрій. Звичайний, брендований Braun. Не можу сказати, наскільки тут міліампер, яка його потужність. Ну, потім розберемося, подивимося. Ще що у нас є? Ось у нас перша насадка. Не знаю, що це за насадка, потім подивимось. Малі ножі там є. Це у нас, я так розумію, для ділянок, де є невеликий доступ, де завужена вона йде. Ну, знайдемо, де неї можна поголити. Далі у нас іде друга насадка, це для розміру волосся від одинадцяти до двадцяти міліметрів. Це, можна сказати, велика насадка. І на сам тример у нас надіта маленька насадка. Так. Не буду зараз ламати. Тут під палець, наче розумію, що це вона повинна зніматись таким чином. Ну, поки що насилувати не будемо. Є регулювання у нас колещатко. На ньому стоять позначки з шагом нуль п'ять один, потім проміжний розмір відмічений крапкою, потім два і так до десяти, і далі від одинадцяти до двадцяти.
Надо розуміти, що це у нас іде регулювання. Давайте подивимось. Так, у нас насадка регулюється. Давайте в фокус попадемо. І коли я проводжу крок переміщення, вона у нас зміщується від ножів. Таким чином ми з малою насадкою можемо з точністю нуль цілих п'ять десятих міліметра доходити до десяти міліметрів. Відповідно, з великою насадкою від одинадцяти до двадцяти. Кнопка вимкнення, на жаль, нічого не відбувається, тример не заряджений. Коли його вибирав, читав у інших покупців таку проблему, що тримера продаються не заряджені. Або вони вже розряджаються в процесі їх зберігання, можливо, досить тривалого, або вони йдуть взагалі не заряджені. Такий він має вигляд. Давайте ще спробуємо під'єднати зарядний пристрій, подивимося, чи взагалі він хоча б почне заряджатись, чи не почне. Раді цікавості. Потім, коли заряджу його, спробую ним голитися. Я свої враження залишу під відео в текстовому режимі. Так, таким чином у нас під'єднується провід. Ну, давайте його включимо. Так, бачимо, що загорівся у нас зелений індикатор, почав мигати. Скоріш за все, зарядка у нас пішла. Ну, давайте спробуємо все ж таки ввімкнути. Так, запрацював у нас тример. Дуже добре те, що він може працювати як від акумулятора, так і від шнурка. Додатково добавлю, що дворічна гарантія у нас на цей тример іде. Тож, дякую за такий продаж, за таку річ магазину АЛЛО. Дякую вам за перегляд.